Спільнота «Покоління» вітає вас. Ми раді, що можемо знову проводити школу «Покоління» для місіонерських команд на Житомирщині. Для нас це є завжди натхненням і підбадьоренням. І так само ми раді, що ми можемо розважати про лідерство цих 2 дні. Лідерство – це дуже особлива річ, особливий дарунок від Бога. Але це і також є дуже велика відповідальність. Ми говоримо про те, що може бути благословенням або перешкодою у лідерстві. І велике благословення – це те, коли ми працюємо над своїм характером і відображаємо Божу славу. Тому що Христос нас так цього навчав. Ми можемо мати дари Духа Святого, ми можемо мати силу Духа Святого, це те, що є невід'ємною частиною в нашому лідерстві. Але характер може бути дуже часто перешкодою досягнення мети. А мета – це ширити Царство Боже, це розказувати людям про добру звістку. І тому ми говоримо про те, наскільки важливо робити акцент і аналізувати себе, хто я. Будьте благословені.
Наша церква гостинно прийняла місіонерів, які з командами приїхали на навчання, щоби свою сердечну скарбничку поповнити новими свіжими знаннями, обмінятися досвідом праці, а також почути проповіді на дуже важливі теми, які потрібні для місіонерського служіння. Особливим було те, коли місіонери були розділені на групи, отримували завдання і в групах дуже гарно опрацьовували ті питання, які були поставлені перед ними. Потім презентували, був певний аналіз зроблений. Я вдячний Богові за чудовий час навчання.